Під лісом піднялася сім'я коніків. Переживають, хвилюються за свою територію. Усім привіт! Сьогодні ми вибралися в поход не за грибами, тому що кількість та частота опадів не дозволяє їх збирати. Але ми обов'язково зберемо лікарські трави. І сьогодні ми вибралися за чабрецем. Не знаю, чи ми його знайдемо, але аромат стоїть неперевершений. Тож ходімо за ним. Ну як не скористатися прогулянкою по степу і не познімати такі краєвиди. А це українські папуги, щурка золотиста. Їх дуже ненавидять пасічники, але це зовсім інша історія. Тому вони і дуже обережні.
А тут їхні гнізда. А ось подивіться на цю цікаву рослину. Дуже схожа на мохнату конюшину. А це унікальна реліктова рослина. Перша овочева культура первісних людей. Зопник бульбоносний. Не знаю чому, але шавлія дубравна теж тут. Але сьогодні наша ціль – чабрець. Но шавлію ми теж візьмемо. Ось і наші перші трофеї. Подивіться, яка краса. Але щоб зібрати чисту траву, треба піднятися трохи вище. Чабрець – це рослина сухого степу. Стійкістю до посухи чабрець повзучий чи чабрець звичайний позбувається конкурентів. В таких місцях він пишний та набагато чистіший. Тож ходімо за ним. Подивіться, як на чабреці. Дивіться, як працюють бджоли.
Довго так не просидиш, тому що працюють не тільки бджоли, а ще й комарі. Тож ходімо, подивимося інші кубки, більш чистіші і пишніші. Це такий чабрець, який нам потрібний. Він корисний для здоров'я завдяки своїм антимікробним, протизапальним, антиоксидантним та імуномодулюючим властивостям. Починаємо працювати. Помилуємося і будемо зрізати. Почала зрізати чабрець, а виявилося, дивіться, де він росте. Мурашник. Чабрець росте на мурашнику. Цікаво. Головне, щоб я в них не влізла в цих мурах. Росла собі купка чабрецю, а під ним мурахи. Ось і симбіоз. Збираємо чабрець. Без ножиць тут не обійтися, тому що можна це зробити дуже швидко, але видирається з корінням трава, та плюс ще можна вхопити якусь бджолу, з якою треба бути дуже обережно. Тому працюємо з ножицями. І одразу убираю всяке сміття, сухе листячко, яке не потрібно, щоб потім чабрець не перебирати вдома. Ось уже є. Трішки нарізали. Ще трішки наша корзинка буде повна.
Головне не видирати рослину з корінням. Так ми не робимо шкоди природі. Ось вам і чабрець повзучий. З таких ось маленьких тоненьких гілочок ростуть паростки. Він немов повзе по землі та випускає нові пагони.
Чабрець активно використовують як спецію. Її додають в різні страви, м'ясо, картоплю, салати, не тільки для пікантного смаку і аромату, але й для того, щоб продукти краще засвоювалися організмом. Але на цьому корисні властивості не закінчуються. А ось іще один мурашник. Чабрець і мурашник. Налякали мене. Я зрізала траву, а вона з мурахами. Життя вирує. Так, добре, не будемо їх займати. Ходімо далі. Після десятого червня чабрець повністю готовий до збору. Не треба чекати, поки він згрубішає. Ну ось і все. Ми назбирали стільки, скільки нам було потрібно. А назбирали ми не тільки чабрецю, а й інші корисні лікарські трави. Кому цікавий мій канал, підтримайте його за допомогою кнопки спонсорства під відео. Бережіть себе та своїх рідних. До нових зустрічей!